А всім привіт! Продовжуємо розвивати золотодобувну корпорацію Falcone Gold Corporation. Це був чудовий ранок, щоб почати добувати ще більше золота. В мене на рахунку було вже 30 тисяч доларів, мені залишалося тільки забрати причеп, який я залишив минулого разу. Добре було все, і причеп, що стояв на місці, і його технічний стан, ніхто не пошкодив його, намагаючись прибрати з дороги. А ще, на диво, мені ніхто не скаржився, що я залишив причеп на розвантажувальній платформі. Коли я хотів виїхати з території очисного заводу, мою увагу вкотре привернули два ескаватори. Можливо, мені вдасться домовитися з начальством, і я зможу орендувати один із них. Адже є одне місце з породою в канаві, яку мені треба якось дістати, але я думаю, залишу це на потім. Спочатку мені треба попрацювати на моїй куботі. Доїхавши до власноруч зробленого мосту і знову майже не застрягши причепом, в голові я прикидував, як це виправити. І це якраз та робота, з якою вправиться мій міні-ескаватор, адже матеріалів для вдосконалення заїзду на міст у мене було вдосталь. А ще мені треба було зробити дорогу до копальні, адже маневрувати між деревами не дуже зручно. Пересівши на куботу і впевнившись, що пального більше ніж вистачить для роботи, я поїхав ближче до пляжу, де і назбираю матеріалу у вигляді гравію для вдосконалення заїзду на міст. Сподіваюся, мені вистачить одного повного причепу, а це більше ніж 10 кубів. Впоравшись із своєю роботою і насипавши повний причеп гравію, я поспішив негайно займатися мостом. До речі, на березі було стільки гравію, що теоретично я міг повністю засипати канаву, але, можливо, я використаю його в інших будівельних роботах. При спробі заїхати на переправу я знову застряг причепом. Машина досі виручала своєю потужністю. І як тільки причеп повністю заїхав на міст, я почав розвантажувати гравій. Головне було вчасно зупинитися, відсипавши половину причепу з однієї сторони мосту і половину причепу з іншої. Адже, знаходячись в кабіні, візуально відслідковувати повноту причепу майже неможливо. Справившися з роботою і припаркувавшися на узбіччі, треба було оцінити, чи рівномірно я розподілив гравій. Наближаючись до мосту, я вже побачив, що роботу я виконав ідеально. Можна було б порахувати камінчики в двох кубках, і я впевнений, що їх там буде порівну, адже роботу робив справжній професіонал.
Далі діло було за малим, точніше за мініатюрним. Я взяв куботу, щоб розрівняти купки гравію ковшем, а потім утрамбувати його щільніше за допомогою гусениць. Проте навантажувач був не настільки важким, як я очікував, і часу на трамбування знадобилося набагато більше. Але через 1,5 години роботи все ж таки мені вдалося зробити максимально плавні заїзди. Залишилося тільки оцінити візуально. Це була добре виконана робота. Ранок був продуктивний, залишалося набрати повні груди лісного повітря і продовжувати працювати. Спершу треба було перевірити, як поводить себе машина на переправі. Все було краще, ніж я очікував. Причеп зайшов плавно на міст і не втиснувся у гравій, який я добряче притрамбував. Наступним кроком було очищення земельної ділянки біля мого золотодобувача. Треба викосити всі кущі і траву. Для цього я зв'язався з Хофманом. Може, порадить, де взяти підходящий інструмент. Як я і думав, Тод міг підробляти місцевим гуглом. Він підказав, де я можу взяти обладнання, яке вирішить мої проблеми. Залишилося заїхати до знайомих Тода на маленьку лісопильню і забрати інструмент.
Any radio station can play songs about abusing drugs and women. But we've been doing it successfully for 22 years. You're listening to The Dust.
Через деякий час блукання по звилистим гірським дорогам я нарешті знайшов маленьку лісопильню, про яку говорив Хофман. Припаркуватися я вирішив під навісом і пішов оглядати потрібний інструмент. Лісопильня була порожня, а станок для розпиловки дошок був явно не тим, що стане мені у нагоді. Але походивши навколо, я побачив те, за чим я сюди приїхав. Це був маленький мульчер, сумісний з моєю куботою. Дочекавшись друзів Хофмана, ми завантажили мульчер у пікап. Звісно, ніхто не казав, що це буде безкоштовно, тому я купив його за $1200. Він не раз стане мені в нагоді. Щоб скоріше зайнятися роботою по вирізанню кущів, я вирішив скоротити дорогу, скориставшися налаштуваннями підвіски. Я встановив пневмопідвіску в максимально високе положення, щоб...
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Оце я називаю справжньою експрес-доставкою. Головне, що мульчер був закріплений надійно і не злетів у кущі на першому пагорбі. Тепер можна було випробувати його в дії. Під'єднався він без проблем, всі елементи працювали справно. А подрібнювач вже чекав на свою кущову здобич. В першу чергу я вирішив зробити зручний під'їзд до мосту від асфальтованої дороги. Я зробив 4 проїзда, перш ніж добився ширини дороги, яка мене влаштовує. Ідеально! Тепер пересування стане набагато зручніше. Залишилося зробити те саме навколо золотопромивочної машини. З тим мульчером кущі перетворювалися не те, щоб у тирсу, вони просто зникали в дерев'яний пил.
Yeah, I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Хоч куботу завжди заносило через малу вагу, я все ж таки викосив всі кущі навколо золотоомивача і підготував майданчик для зсипання ґрунту. Тепер можна було планувати справжню роботу, яка принесе мені справжні прибутки. А для цього мені знадобиться техніка побільше, ніж моя кубота, яку я припаркував біля генератору. Акуратно розставивши обладнання, я поїхав до золотоплавильні, де побачив великий навантажувач. Прибувши на місце, я пішов до керівництва, може, мені вдасться домовитися за оренду. Переговори пройшли успішно, проте оренда обійшлася мені в $3000 на добу, ну і ціни тут. Під'єднавши причеп з погрузчиком до пікапа, я поїхав на місце, де було багато ґрунту. Це була та велика гора ґрунту, що я примітив, коли возив золото на очистку. Вона виявилася більшою, ніж я думав. Куботою я б вантажив її дуже довго. Відчепивши причеп з орендованим фронтальним погрузчиком, я поїхав по інший причеп, куди я буду завантажувати ґрунт. Підготувавшись до навантажувальних робіт, я завів погрузчик. Пальне було у нього майже на нулі, але я вирішив спочатку попрацювати, а потім заправити, коли прийде час. Навантажувач мав великий ківш, і при повному завантаженні машина вела себе дуже нестабільно, адже мала недостатню вагу, тому мені довелося працювати без різких рухів, щоб не перекинути трактор. Ще досипавши пару кіло до повного причепу, я закінчив навантаження доволі швидко і поспішив всипати землю біля золотоомивача, по дорозі перевіривши удосконалену переправу. Майже не знижуючи швидкість, я заїхав на свіжопрокладену ґрунтову дорогу, а потім переїхав міст. Навіть з повним причепом землі гравій не розлетівся у різні сторони, і машина плавно переїхала на другий берег. Зрештою, на майбутнє треба придбати причеп побільше, але то потім.
При наступному заїзді на переправу мене чекала неприємна ситуація. Зрештою, міст не витримав навантаження і почав суватися в яму. Я ледь виїхав на інший берег, ситуація була дуже серйозною. Все ж таки виявилося, що міст із колод не дуже надійна штука. Але попри ризики впасти разом з мостом, я продовжив возити ґрунт. Запрацювався я аж до самого вечора і вивіз тільки половину ґрунту. Але продовжувати працювати мені не дозволив брак пального. Погрузчик можна було заправити зараз, але я вирішив завести спочатку землю, а потім повернутися і заправити трактор. На вулиці швидко темніло, і на майбутнє я задумався про освітлення території, але було пізно. Все ж таки світло фар не допомогло мені розгледіти край мосту. Добре, що я злетів не повністю, але виїхати я вже не зміг. Сподіваюся, що машина не впаде. Мені довелося тащити каністру вручну, щоб заправити трактор. Добре, що йти було недалеко, проте 20 літрів дизелю не так легко нести в руках. Але зрештою я заправив трактор і, перевіривши акумулятор, спробував завестися. Добре, що тут все вийшло без проблем. Не знаю, що стало причиною таких думок, можливо втома, але я спробував проїхати по мосту на тракторі. Один невірний рух і пікап міг би опинитися на дні. Діяв я дуже ризиково, проте все обійшлося. Зсипавши залишки ґрунту з ковша, я подумав, що пригод на сьогодні досить, і вирішив поспати. Ранок був сповнений хорошою погодою і свіжим повітрям, проте були деякі нюанси. План дії у мене був наступний. Я побіг вздовж берега, перевіряючи глибину води. Впевнившись, що глибина невелика, я спробував заїхати трактором в канаву через стару переправу, і по руслу я доїхав до мосту, де я хочу спробувати підняти ковшем застрягшу вантажівку. Біля мосту глибина була набагато більша, але не критична. Проблема була в тому, що ковш не дотягувався до пікапу, тому мені прийшлося заїхати на міст і спробувати підняти застрягшу машину в інший спосіб. Зрештою, мені вдалося припідняти машину, і далі своїм ходом я виїхав на берег. Тепер можна було займатися промивкою золота. З цим навантажувачем процес значно пришвидшився. І так як мені не треба було підвозити ґрунт на машині, я впорався доволі таки швидко. Заглушивши трактор, я пішов перевірити результати сьогоднішньої роботи. На цей раз я намив аж 3 ящика з концентратом золота. Для перевезення ящиків з концентратом я вирішив використовувати низькорямний причеп, який я орендував разом з погрузчиком. Завантаживши куботою всі 3 ящики з концентратом і міцно зафіксувавши їх ременями, адже не хотілося втратити ані граму золота, я поїхав на завод по очищенню дорогоцінного металу. Як би я не любив маневрувати заднім ходом, все більше я не любив розвантажувати вручну. Тому за допомогою кранбалки я розвантажив концентрат і поїхав знову возити ґрунт.
Підігнавши всю необхідну техніку, я почав знову монотонне навантаження землі. Все ж таки я хочу до кінця дня повністю розібратися з цією кучею і дуже сподіваюся, що вміст золота тут достатній. Міст почував себе ще гірше, тому я вирішив не ризикувати і поїхав старою переправою, яку я недарма залишив, не відвозячи ґрунт на промивку. Через декілька годин я перевез весь ґрунт і, заправивши генератор, я вмикнув золотомийку. Далі я вирішив перевезти свої апартаменти подалі від робочої зони. І я придивився місце на березі річки, і тут виявився просто чудовий краєвид. Закінчивши промивку ґрунту, мені вдалося назбирати ще 3 ящики концентрату, який я відразу відвіз на золоточисну станцію. На очистку золота потребувався деякий час, тому я вирішив не байдикувати, а зайнятися покращенням дороги. Для цього я вирішив використовувати гравій, тим самим розвантаживши бункер з відробіткою. Висипавши каміння на ґрунтову дорогу, я розрівняв їх ковшем, а потім втрамбував трактором. Не знаю, навіщо мені знадобилася дорога до зруйнованого мосту, але з часом я вирішу це питання. Через деякий час мені прийшло сповіщення, що золото очищене і його можна забирати. Я вирішив забрати з собою і фронтальний погрузчик. Мені все рівно доведеться їхати до золотоплавильні, відразу я його і віддам. Нарешті я отримав свої самородки, заплативши за роботу $300. Ця партія ґрунту була бідніша на золото, проте 3 ящика з самородками – це вже непогано. Залишилося їх переплавити. Добравшись до золотоплавильного цеху, я припаркував трактор на своє законне місце, а сам відправився розвантажувати ящики з чистим золотом. Процес переплавки розпочатий, і це коштувати мені по $200 за ящик. А ще я зовсім забув, що оренда трактора коштувала $300 за добу, тому прийшлося заплатити і за цей день оренди. А поки що я можу поїздити містом, може щось цікаве знайду. Я давно хотів заїхати в цей маркер, і ось нарешті з'явилася нагода. Треба було тільки знайти вільне місце для паркінгу. Не знаю чому, але я вибрав ось це. Ну я ж не винен, що моя машина настільки довга. Закупившись всім необхідним, а саме свіженькими продуктами від місцевих фермерів, я поїхав перевірити, що там по переплавці золота. Ого, на цей раз мене чекало аж 3 ящики золота. Сьогодні я вийду просто в колосальний прибуток. Якщо тобі подобається, як я добуваю золото, ти знаєш, що робити. Нарешті я доїхав до маєтку Хофмана. Питання залишалося тільки в ціні. Ого, я отримав 80 тисяч доларів за 3 ящика золота. Ще я забрав останні каністри з неякісним пальним. Далі я буду купувати сам, адже мої статки зростають. Ось так і закінчився ще один прибутковий день. Напиши у коментарі, що б ти хотів побачити в наступній серії. А мені час іти. Скоро зустрінемось.